Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте червня. І так, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, люди, взаємодії, і візьмемо пораду від карт на тиждень для вас. І так, тільці, прогноз з двадцять третього на двадцять дев'яте червня. Понеділок, король жезлів, нам буде говорити про вогняну стихію, це в нас овни, леви або стрільці, можлива взаємодія з такою людиною. Понеділок ви налаштовані вирішувати всі свої питання амбіційно, підходити до всього з такою з запалом, з вогнем. Тобто день, коли ми налаштовані досягати всяких результатів, ми знаємо, як цього досягти. Карта буде говорити про те, що, знову ж таки, можливо, у вас буде е, людина така присутня, і ви будете з нею обговорювати якісь плани, вирішувати якісь плани і йти до своїх якихось м, ідей отак ціленаправлено. Вівторок. Вівторок у нас є карта смерті. Це карта в нас трансформації, коли ми от в голові в нас все перевертається на триста шістдесят градусів. Тобто ми бачимо якісь речі зовсім по-іншому. У нас міняється якась, наприклад, думка з приводу людини, дії, події і так далі. Тобто щось змінюється в нашій голові. По карті смерті в нас може бути і дійсно розлучення з чимось, з кимось, тобто з роботою, з людиною, стосунками. По карті смерті в нас може бути елементарно, ми прощаємося з якимись речами, які не приносять нам задоволення. Саме мінімально, як ця карта може програтися. Середа. Королева Пентаклів, ваша карта, ваша енергія. Сьогодні вам комфортно в цьому дні. Да? Королева Пентаклів – це в нас діва, тельці або козироги. Може бути ще така взаємодія з людиною. В цей день ви можете щось купувати, щось цінне, велике, масштабне, тобто будинок, квартира, якийсь участок, дача. Хтось може переїжджати на квартиру зйомну, хтось може комунікувати з ріелтором, да? Тобто це людина, яка займається нерухомістю. По цій карті ми можемо знову ж таки просто наводити порядок вдома, тому що королеви Пентаклів все на своїх місцях, в неї все складено, все чистенько, все ем, прибрано і так далі. Знову ж по цій карті ми можемо е, дбати про своє здоров'я, десь іти, проходити якісь чекапи, да, якісь процедури, займатися якимось оздоровленням. Можемо прораховувати фінанси, розкладати по полочкам, куди нам треба що розкласти, просто займатися якоюсь фінансовою грамотністю. Четвер.
А четвер у нас є чотири кубки. Чотири кубки – це коли ми не задоволені якимось станом речей. Людина сидить у будинку, кубки в неї всі повні, але вона он сидить і сумує. І думає, до чого це б мені прив'язатися, щоб посумувати. Да? <laughs> Тобто ми шукаємо проблему там, де її нема по цій карті. Чогось нам не вистачає, щось, от якоїсь емоції в цей день нам немає. І ми всячески стараємось продивитися якийсь промінець через вікно і віднайти оту емоцію. Тому, якщо ви дивитесь це все, знайте, що може бути отакий стан речей. Шукайте емоцію в каві, в, теле, в книжці, в якомусь, в телефоні не шукайте, <laughs> не потрібно в телефоні шукати. В якихось от медитаціях, да, прогулянці по свіжому повітрі, тобто там, де ви можете її віднайти. П'ятниця. П'ятниця шість кубків. Тобто хтось згадує якісь минулі часи. Шість кубків нас повертає в минуле, в дитинство, в якісь наші приємні емоції. Вона згадує, да, як вони он, обнімалися, кубки також в неї всі повні, тобто людина наповнена емоційно. По цій карті ми можемо спілкуватися з людьми з минулого, тобто десь ви зустрілися, наприклад, або домовилися зустрітися, гарно спілкуєтесь, проводите час. Но більш за все ця карта, вона е, таких приємних спогадів. Елементарно ви подивилися фільм, погортали фотоальбом, згадали щось, свої шкільні роки, свої студентські роки, і на душі стає тепло. Можливо, просто поїхали до бабусі, до дідуся, походили по тим вуличкам, де ви були в дитинстві, і вам стає от приємно і емоційно задоволені. Субота. А в суботу в нас є паж мечів. Да? Там карта нам говорить про підглядання. Хтось за кимось може слідкувати в інтернеті, хтось може вивчати якусь інформацію, хтось може шукати якусь інформацію. Паж мечів – це в нас аналітика, це гострий розум. Знову ж таки, це пошук якоїсь інформації, вивчення якоїсь інформації. По цій карті в нас може бути близнюк, терези або водолій, людина, з якою ви можете комунікувати. Можливо, це ваша дитина, тому що паж мечів – це маленький хтось може бути. Да? І паж мечів – це в нас гострість якась, якась різкість, тобто десь може бути от якийсь прояв чийоїсь такої маленької колкості у вашу сторону, або ж це будете робити ви. І неділя. І в неділю у нас є дев'ять кубків. Також приємна дуже карта, позитивні емоції, зустрічі, наприклад, з ріднею, з друзями, з колегами по роботі.
В колоді Райдера Вейта там людина сама сидить і насолоджується. Тут у нас, бачите, колектив, багато людей, приємні емоції. І карта говорить про те, що цей день от бажано зібратися, посидіти, відпочити, поспілкуватися, десь побути знов на природі. Бачите, дуже багато випадає карт, де от е, треба бути десь на свіжому повітрі. Да? І карта говорить, що в неділю он дуже благоприємний для цього момент. Порада для тільців на тиждень. П'ять жезлів. А карта нам буде говорити про боротьбу. Наприклад, якщо у вас є ситуація в житті, де вам треба відстояти якусь свою правоту, якусь свою амбіцію, якісь свої бачення в світ, да? Карта буде говорити про те, що ви таки маєте їх відстояти. Якщо на вас нападають, якщо хтось сумнівається в вашій якійсь компетентності, карта каже, вступай в цю боротьбу і відстоюй своє. І так, тільці, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!